На сьогоднішній день заборгованість населення за спожиту воду і послуги водовідведення складають більше як сто два, майже сто три мільйони гривень. І хочу зазначити, що в нас тридцять дев'ять тисяч абонентів і тридцять тисяч абонентів мають заборгованість. Але ця заборгованість є, скажімо так, поточною, вони її гасять. У нас є тисяча п'ятсот дев'яносто абонентів, яких заборгованість складає понад п'ятдесят мільйонів, тобто майже половину з півтори тисячі абонентів. З цими півтора тисячами абонентів ми <clears throat> працюємо як в судовому порядку, як з виконавчої, так і зараз укладаємо договір, проводимо тендер із компанією, яка займається стягненням заборгованості. І сподіваємося, що робота по стягненню заборгованості з цих злісних тисяча п'ятсот дев'яносто абонентів, вона піде і заборгованість буде зменшуватися.
На даному етапі я хочу вам передати інформацію стосовно боржників міста Павлограда. У нас є на сьогоднішній день топ п'ять боржників від триста двадцяти тисяч триста сімнадцяти гривень, це борг однієї з квартир, до ста дев'яноста двох двохсот дев'яноста п'яти тисяч, це борг п'ятої квартири боржників. За січень-березень дві тисячі двадцять п'ятого року юристами підприємства проведена наступна претензійна позовна робота. Подано претензій до боржників триста шістдесят вісім на суму чотири мільйони дев'ятсот тринадцять тисяч гривень. З них виконано двісті шістнадцять на суму два мільйони двісті сорок три тисячі гривень. Подано сто дев'яносто позовів на суму чотири мільйони сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Добровільно сплатили за рішенням суду сорок три споживача на суму сім мільйонів шістсот тисяч гривень. На примусовому виконанні Державної виконавчої служби перебувають, е, за весь період дві тисячі сто сімдесят два судових накази на суму, е, тридцять мільйонів сто двадцять три тисячі гривень. По результатам роботи за вказаний період Д В С стягнув на користь підприємства п'ять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч гривень по п'ятсот шістдесяти п'яти судовим справам. Раз в чотири місяці лічильник має бути оглянутий контролером, допущений до нього, так як законодавством передбачено той фактор, що якщо контролер не попадає до споживача раз у чотири місяці, то такий лічильник має знятися з обліку як непридатний. Це потрібно робити для того, щоб засоби, які використовуються для розрахунків, показували актуальні дані.